Якщо раніше із своїх вікон ув'язнений Юрій Луценко бачив внутрішнє подвір'я СІЗО, то тепер краєвид значно покращився. Із вікон спеціальної палати лікарні швидкої допомоги видніють зелені дерева та золоті куполи церкви. А от всередині умови значно кращими не стали. За ось тими дверима знаходиться відділення, де утримується Луценко. Біля палати постійно чергують близько двадцяти правоохоронців у масках. Безпосередньо біля ліжка хворого цілодобово чотири міліціонери.
Юра, тримайся.
На процедури затриманого водять в оточенні колишніх підлеглих. За межі відділення вони виходять хіба щоб розігнати журналістів, які чатують під дверима.
На каком основании вы силу применяете? На каком основании вы применяете силу? Скажите, пожалуйста.
Потрапити всередину відділення можуть лише лікарі та слідчі. Навіть дружині екс-міністра зустрічі з чоловіком довелося випрошувати у слідчого. Попри те, що вона має статус офіційного захисника, який дає їй право відвідувати підзахисного будь-коли. У перший день шпиталізації побачення так і не дозволили.
Стан мого чоловіка катастрофічний. Вони пробують два-три дні підлікувати його, під, напічкати його медикаментами для того, щоб зняти інтоксикацію з обличчя. Повірте, шановні, я бачила його е, е, минулого дня разом з Ігорем Юрійовичем, не дасть він обманути, обличчя Ющенка, повірте.
Потрапивши до чоловіка на другий день, жінка констатувала, стан здоров'я Луценка різко погіршився. Він весь час у ліжку під крапельницями, ледве ходить і ледве розмовляє.
Дуже сильно підвищився пульс сердечний. Юра з вчорашнього дня з обіда на капельницях не встає. Останній раз, коли він встав, тільки щоб його не несли на носілках, це було М Р Т вечором, коли я приходила, мені не дали його побачити тоді. То він каже, я що з останніх сил просто дійшов. Зі мною пожартував, каже, що одна польза від конвоя, що без черги на процедури пускають і на обстеження.
На мій погляд, як цивільної людини, як прокурора, стан Юрія Луценка стабільний, задовільний.
А от прокурор міста Києва після побачення із хворим угледів геть інше, ніж дружина Луценка. Колишній міністр начебто вільно пересувається палатою і навіть жартує.
Розказував е, історії, е, при які случались з ним за час перебування на посаді міністра внутрішніх справ. Він зі мною, спілкуючись, вільно рухався по палаті. Ходили, настраювали телевізор, який у нього є в палаті.
Лікарі швидкої допомоги про стан Луценка говорити категорично відмовляються. Єдине, що вдалося дізнатися журналістам – діагноз. Лист головного лікаря до слідчого знайшли на столі приймальні.
Хронічний панкреатит в стадії загострення, хронічний гастродуоденіт, нейроциркуляторна дистонія по кардіальному типу, цукровий діабет тип два, стан здоров'я середньої ступені важкості.
Головний лікар, який весь час відмовлявся від коментарів, пригрозив журналістам судом.
Я вчора все це задокументувала. Нікому ніяких коментарів я давати не буду. І це ще не кінець.
Так чому тоді приховують інформацію про стан Луценка?
Ми не приховуємо інформацію про стан Луценка.
Чому? Тоді скажіть, в якому стані інформацію?
Хворий не бажає, щоб про нього говорили засоби масової інформації. Про це є письмова його згода.
За версією дружини, Луценко голодує більш ніж двадцять днів. За цей час втратив понад двадцять кілограмів ваги. За версією Генпрокуратури, заарештований час від часу вживав поживні суміші, тому реальний термін голодування трохи більше, ніж тиждень.
За час голодування, відповідно всіх медичних документів, значить, за час голодування, іменно коли розпочав голодування, він схуд рівно на шість кілограм. За час е, його утримання із грудня місяця до сьогоднішнього дня він, е, вага втратив ваги із ста п'яти до вісімдесяти шести кілограм.
Э, Голодание – это плохо для организма. Организм не получает питательные вещества.
Доктор медичних наук, завідувач кафедри гастроентерології, дієтології та ендоскопії. Коментувати діагноз колишнього міністра через заполітизованість справи не хоче, але про шкоду від голодування не мовчить.
Развивается ацидоз, развивается интоксикация организма и постепенно теряется белок внутренних органов. Изменения, необратимые изменения могут начинать в организме происходить постепенно. Вначале не очень видно для организма будет это, для человека не будет видно по самочувствию. Уже где-то через неделю, десять дней голодания.
Попри загрозу для здоров'я Луценка, Генеральна прокуратура вирішила нічого не змінювати. Викликаний народними депутатами на килим заступник генпрокурора заявив, Луценка триматимуть під вартою, як вирішив суд, до двадцять шостого травня.
Він має право вживати їжу, має право вживати суміш, має взагалі відмовитись від вживання. Але закон має бути досягнутий. І це ми розцінюємо як тиск на правоохоронні органи.
В той же час, коли я знаю, що, наприклад, Львівський апеляційний суд випустили навіть не на підписку кілерів, які вбивали людей, які здійснювали грабунки.
Він сказав, що саме сьогодні я почав відчувати себе набагато гірше.
На захист Юрія Луценка стала навіть політична соратниця президента, вона ж уповноважена Верховної Ради з прав людини Ніна Карпачова. Безрезультатно.
Я звернулася і до Печерського суду, коли було перше ще засідання, я звернулася до апеляційного суду письмово, З вимогою і з проханням, бо омбудсман, в принципі, може тільки рекомендувати і просити змінити міру запобіжного заходу на не пов'язану з позбавленням волі. Я звернулася особисто до генерального прокурора Віктора Пшонки. Ми чекаємо відповіді. Ми чекаємо зараз відповіді.
А коли ви цей запит?
Генпрокуратура заявляє, у ситуації, що склалася, винні захисники екс-міністра. Вони начебто не хочуть знайомитися з матеріалами справи. Ті, як мінімум, здивовані.
Нельзя содержать человека в тюрьме, это наша основная позиция, за то, что он пользуется своими правами. Ну а содержать в тюрьме человека за то, что адвокаты пользуются своими правами, это, ну, это, ну, это просто ну, цинично и возмутительно, я считаю.
Захисники Луценка звернулися до Європейського суду з прав людини, але розгляд справи, по суті, може відбутися лише за кілька місяців. На початку червня спливає термін, за яким українська влада має відповісти європейським суддям щодо справи Луценка. Дружина каже, так довго чекати не може.
Богу душу невинна людина просто втрачає життя. Народ, історія рухається по спіралі. Так колись, як зараз Кучму тягнуть в прокуратуру, так будуть тягнути Януковича.
Роман Сухан, Ольга Сніцарчук, Анна Мірошниченко, Юрій Підлісевич. Час підсумки.